Вітаю! Ми з вами біля міського озера, а це означає, що зовсім поруч житловий комплекс HydroPark DeLuxe. Сьогодні ми з вами оглядаємо планування однокімнатної квартири.
В першу чергу хочеться розповісти про розташування HydroPark DeLuxe поруч з міським озером та найбільшою зеленою зоною – парком імені Шевченка.
HydroPark DeLuxe – це стильні фасади та неймовірна архітектурна підсвітка ввечері. Крім того, проект відповідає преміальній якості будівництва. Однокімнатна квартира у п'ятій секції захоплює своїм вдалим плануванням. Просторі кімнати правильної форми, велика кухня з лоджією, спальня з французьким балконом та гардероб. Квартира готова для втілення будь-яких дизайн-проєктів, адже здається з базовим ремонтом. Розведеною системою опалення з радіаторами та теплою підлогою у коридорі, кухні та санвузлі, теплозвукоізоляційною стяжкою підлоги. Також у квартирі є електрична розводка з мідного кабелю та гіпсова штукатурка стін, підведені мережі та встановлені лічильники. Квартира в HydroPark DeLuxe – вдала пропозиція як для життя, так і для інвестицій. Пишіть в коментарі для консультації.